Вітаю вас, шановні слухачі курсів підвищення кваліфікації. Дозвольте представити вам підручник «Зарубіжна література», шостий клас, авторів Наталії Кадоб'янської, Лариси Удовиченко та Валентини Снігирьової, створений видавництвом «Освіта» на основі програми «Зарубіжна література п'ятий-шостий класи». Авторський колектив Наталя Богданець-Білоскаленко, Валентина Снігирьова, Олена Фіткевич. Підручник хочу представити як навчальну книгу для учня і методичний посібник для вчителя. На мій погляд, класичний варіант навчально-методичного комплекту – підручник, посібник для вчителя, робочий зошит для учня – втрачає популярність, оскільки, як показує досвід, не завжди вистачає часу і можливостей для повноцінного використання двох останніх його складників – посібника й зошитів. Тож підручник зараз знову актуалізував свою назву «Бути під рукою вчителя й учнів» з усіма потрібними текстами, завданнями, ідеями, підказками, інструкціями, зразками тощо ж. Звичайно, до підручника є електронний додаток з повними текстами і медіатекстами, який ще коригується у зв'язку із законом про авторське право, а також календарне планування, методичні рекомендації і матеріали для оцінювання, подані на сайті «Якість освіти». Перш ніж приступити до написання підручника, ми ретельно вивчили новий держстандарт і окреслили для себе ті завдання, яким слід приділити найбільшу увагу саме на етапі навчання зарубіжної літератури у п'ятому-шостому класі, який є адаптаційним. На наш погляд, це наскрізні вміння або, як називають їх психологи, м'які навички. Саме м'які навички готують дитину до успішного дорослого життя, допомагають адаптуватися до будь-яких змін, які чекають на неї в майбутньому. Ці навички є підґрунтям для формування одинадцяти компетентностей, які має опанувати випускник школи. Отже, це е, три групи навичок. Перша серед них – когнітивні, тобто ті, які навчають відбору інформації, критичному мисленню, розумінню і сприйняттю її. Друга група навичок – це соціальні навички, комунікативні, які якраз навчають дитину працювати у складі колективу, доброзичливо, толерантно і відповідально комунікувати. І третя група навичок – це навички, пов'язані з емоційною сферою, які формують так званий емоційний інтелект дитини. Як це все висвітлено у підручнику, подивимося надалі. Звертаємо вашу увагу також на те, що наш підручник репрезентує шкільний курс зарубіжної літератури. Це значить, що він навчає читати, слухати, аналізувати й інтерпретувати художні та медіатексти, самостійно ставити запитання і шукати відповіді на них, на основі художніх текстів створювати власні творчі продукти, ілюстрації, комікси, репортажі, сценки, діалоги, рекламу, лепбук тощо. Грамотно й ефективно взаємодіяти, а також містить можливість для вчителя навчати варіативно, щоразу з новим поєднанням поданих у ньому запитань і завдань. Дібраний у програмі і реалізований у підручнику зміст складають класичні і сучасні твори, що мають найбагатшу історію їх інтерпретації у різних видах мистецтва та гуманітарних галузях знання. Це давньогрецькі міфи, біблійні історії, оповідання про дитинство, казкові повісті про подорожі літературних героїв у часі й просторі, твори на тему зростання і відповідальності, пейзажна лірика, фантастичні оповідання та літературні хіти кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Перевага творів, героями яких є діти, зокрема й ровесники учнів, актуальні для шестикласників теми запропонованих творів, найбільш популярні серед читачів цього віку малі й середні жанри, міф, оповідання, новела, ліричний вірш, повість, повість-казка, фантастичне оповідання, певною мірою сприятимуть мотивації читання.
Мотиваційний компонент містять, зокрема, вступні статті до розділів з цільовими блоками, рубрика «Готуємось до діалогу», в якій подано завдання на передбачення сюжету твору, вирішення певної життєвої ситуації, розв'язання комунікативної задачі та інші. Різноманітні структурні елементи підручника, зокрема винесення актуальної навчальної інформації на плашки в підбір до основного тексту, тексту тощо. Потужним мотиваційним складником у підручнику є організація навчальної текстової діяльності. В основі її ідея діалогу з твором мистецтва, обґрунтована в роботах Бахтіна, Біблера та інших вчених, яка передбачає взаємодію автора твору і його читача, глядача або слухача. За уявленнями цих учених, будь-який твір культури існує не лише через те, що його створив автор, а й тому, що його по-своєму зрозумів реципієнт. Отже, читач бере активну участь у діалозі й породженні смислу художнього твору. Для того, щоб такий діалог відбувся на шкільному рівні, потрібен посередник між автором твору й учнем, як читачем. На уроці цю роль виконує вчитель, а в підручнику – автор підручника. Для формування компетентного читача важливо, щоб основною формою презентації художнього твору в підручнику була не розповідь про нього, не розбір твору автором підручника, а спільна учнів і автора підручника робота над текстом, їхній діалог, спрямований на розуміння твору. Саме так організовано текстову діяльність у наших нових підручниках «Зарубіжна література» для п'ятого і шостого класів. Завданням авторів було в кожному конкретному випадку залучити учнів до зацікавленого читання і осмислення змісту художнього тексту, пробудити особистісну реакцію на прочитане, здатність відчувати художню гармонію твору, вибудовану письменником чи поетом. На основі власного читацького досвіду нами було розроблено навчальну стратегію «Автор підручника як читач» через продуману систему запитань і завдань до художнього тексту, які, які ведуть учнів від безпосереднього емоційного сприйняття твору до поглибленого, інтелектуального.
створюють сприятливі умови для набуття досвіду занурення в художній текст, розвивають уміння коментувати фрагменти твору, оцінювати його героїв та події, тобто аналізувати і інтерпретувати. На початку аналізу важливо запропонувати школярам самим поставити запитання про те, що залишилось незрозумілим. Завдяки такій системі запитань і завдань учень має своєрідний орієнтир у читацькій діяльності. Прогляньте ці запитання і зверніть увагу, що їх подано в діалогічній формі, і це спонукає учнів до висловлення власних вражень і думок про прочитане, формулювання своїх запитань з приводу неоднозначних ситуацій, незрозумілих вчинків героїв тощо. У ході такого діалогу неодмінно виникають різні судження, зав'язується дискусія. Автор підручника веде діалог і є одним із його учасників. Він бере участь у роботі над текстом, уміло формулює завдання, висловлює і розвиває в них своє прочитання твору. Він задіює, якщо треба, літературознавчу та культурологічну інформацію, яка, на його думку, сприяє більш глибокому розумінню виучуваного тексту. Вагома частка завдань підручника є компетентнісними, практикоорієнтованими. Їх подано також у вигляді проєктів та інтерактивних форм роботи, зокрема у таких рубриках, як завдання для співпраці, пробуємося на роль та інших. Таким чином, замість готового тлумачення твору, автор підручника пропонує учневі зануритися в текст і, виконуючи завдання до нього, створити або принаймні наблизитись до власної інтерпретації прочитаного. Так, від твору до твору учні опановують наскрізними уміннями читання з розумінням, аналізу та інтерпретації художніх і медіатекстів, критичного мислення, емоційного інтелекту, командної роботи, нормами комунікації та іншими.
м'якими навичками, заявленими нами на початку виступу. Завдяки авторській методиці нами збережено специфіку художнього тексту як мистецького явища, що викликає катарсис, і водночас використано його як засіб для формування комунікативних умінь, навичок соціальної взаємодії, спільної діяльності, рефлексії. Скористайтесь завданнями нашого підручника, і ви е, самі переконаєтесь, наскільки насправді вони є е, дієвими, цікавими, наскільки дійсно вони містять мотиваційний компонент, який допомагає учням засвоїти методи і прийоми роботи з художнім текстом, з інформацією загалом. Оскільки за новим стандартом курс «Зарубіжна література» є частково інтегрованим, тобто входить до складу мовно-літературної освітньої галузі, то на сторінках підручника подано тлумачення базових знань стандарту, таких як медіатекст, інформація, комунікація, взаємодія, аргументація, маніпуляція, критичне мислення, цифрове середовище та інше. Ці поняття вписані у зміст завдань. Учні засвоюють їх і збагачують знання про них поступово у процесі аналізу художніх і медіатекстів. Формувальне оцінювання органічно вписується в структуру нашого підручника. На початку розділу сформульовано цілі навчання. Ви їх бачили у вступних статтях до розділу. З допомогою методичного апарата підручника, який я вам щойно прорекламувала, тобто завдань і запитань до тексту, проєктних та інтерактивних форм роботи, вони реалізуються. Наприкінці розділу у рубриках «Завантажте інформацію» та «Підсумуйте свої здобутки» учень може оцінити результати свого навчання. Інструментами формувального оцінювання таким чином є велика кількість різнорівневих завдань до тексту, створених на основі вивчення літератури як мистецтва слова, а також доступні для виконання шестикласниками проєкти і творчі завдання, інтерактивні форми навчання, компетентнісні завдання і задачі, які вчитель може використати на свій вибір у кожному класі і кожній конкретній навчальній ситуації.
Можна також учням запропонувати самостійно вибрати запитання або завдання для самоперевірки або перевірки вчителем та однокласниками своїх навчальних досягнень із зарубіжної літератури. Тобто тут учень уже сам на початку вибору аналізує і оцінює свій рівень, обираючи ті завдання, які, на його думку, йому під силу. Таким чином, для реформування унікального шкільного курсу «Зарубіжна література» у рамках спільного проєкту НУШ Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України і видавництва «Освіта» нашим творчим колективом авторів розроблено альтернативну модельну навчальну програму «Зарубіжна література» для п'ятих-шостих класів, адаптаційний курс, насправді нову, оскільки в ній уперше реалізовано читацькі інтереси і вподобання школярів, ураховано вікову психологію молодших підлітків і особливості їхнього художнього сприйняття, упроваджено особистісно орієнтований підхід до навчання й оцінювання навчальних досягнень учнів і учениць. Підготовлено підручники для п'ятих і шостих класів з електронними додатками до них, календарне планування, методичні рекомендації і матеріали щодо оцінювання. Проведено курси і семінари для вчителів-зарубіжників. Покликання на корисні практичні матеріали для вчителів будуть подані під цим відео. Наш підручник для п'ятого класу пройшов апробацію в рамках проєкту «Якість освіти». Ми маємо позитивні відгуки вчителів-практиків. Зараз апробується підручник для шостого класу, і завдяки цій апробації наш колектив поповнився новими авторами, які проводитимуть з вами наступні курсові модулі. Докладніше про це у покликаннях до мого виступу. Ми працюємо далі, створили і подали на конкурс програму сім дев'ять. У ній запропоновано сучасний навчальний контент курсу «Зарубіжна література», який приємно здивує учнів і вчителів, що стомилися від стереотипів шкільних навчальних програм з літератури і прагнуть йти в ногу з часом. Тож до нових зустрічей, колеги!